iPhone шістнадцять Pro Max прийнято лаяти і критикувати, чи то дійсно терпіння людей обірвалося і вони хочуть щось кардинально нове, але самі не знають, чого самі хочуть, чи то все стало реально гірше, ніж було. Обидва твердження якоюсь мірою водночас і правильні, і ні. iPhone точно поступово починає перетворюватися на інший пристрій. І явно не в той пристрій, за який ми любили всі ці роки цей смартфон. У мене з iPhone шістнадцять Pro Max пов'язано дуже багато аналогій під різні життєві ситуації і різних людей. Можна окрему збірку аналогій випускати. Найбільш підходяща особисто для мене, напевно, така. Це як купівля нових джинсів, які точно такі самі, як і старі. Ну, трохи змінили змійку, поправили кармани, але ти розумієш, що в старих тобі було зручно, ти до них вже звик, а нові ще на тобі якось не сіли. Ось те ж саме відбувається з переходом з iPhone п'ятнадцять Pro Max на iPhone шістнадцять Pro Max. Це один і той самий смартфон. iPhone п'ятнадцять Pro з приставкою S, з виходом якого Apple насправді робить величезну послугу власникам iPhone. Вона наче каже: друзі, якщо ви купили новий iPhone торік, цей смартфон не для вас. Пропускайте його. У нас є купа користувачів, кому ми його продамо. Вони вже кілька років не оновлювалися. До речі, якщо ви не знали, за чутками з дуже авторитетних джерел Apple готується до переходу на дворічний цикл оновлення майже всіх своїх гаджетів. Тепер нові залізяки почнуть виходити не щороку, а через рік. І це, як я вважаю, прекрасно. До смартфонів, правда, ця тенденція добереться не відразу. Чому? Тому що користувачів смартфонів так багато, що щороку з'являється кілька мільйонів користувачів, яким уже справді час міняти смартфон, і їм можна запропонувати справді нові трубки, які для них здадуться значним оновленням. Якщо хочете приклад, то ось він, власники iPhone дванадцять, iPhone тринадцять, яких декілька десятків мільйонів по всьому світу, справді кайфануть від переходу на iPhone шістнадцять Pro Max. В ньому для них буде дуже багато поліпшень і нововведень. Почнемо, напевно, не в хронологічному порядку, а про те, про що найчастіше згадувалося після релізу смартфона. Чи правда, що у нового iPhone зарядка стала вдвічі швидшою? І так, і ні. Так, тільки в разі зарядки за новим MagSafe. Правда, вам потрібно купити для цього новий майданчик з пропускною спроможністю в двадцять п'ять ват. І ні, зарядка по дроту не стала швидшою. В піку видає максимум двадцять сім ват. Тобто виходить, що зараз iPhone шістнадцять Pro Max по MagSafe заряджається так само швидко, як і по дроту. А чи достатньо швидко? Якщо відверто, став заряджатися з такою швидкістю, що ти навіть не помічаєш, як смартфон набирає вісімдесят відсотків, і він вже готовий працювати ще цілий день. Так що я взагалі не бачу ніякого сенсу Терміново і необхідно ставити сюди супершвидку зарядку, наприклад, як у китайців, яку до того ж потрібно включати окремо в меню, і навіть самі виробники китайських пристроїв не рекомендують так часто робити. Тож баланс між швидкістю зарядки і здоров'ям акумулятора, як мені здається, тут досягнено. Тепер тільки залишилося підібрати пауербенк з MagSafe і підтримкою двадцять п'ять ват без дротів. І буде тоді взагалі добре. І ви знаєте, якщо такий пауербенк знайдеться, тобто пауербенк, який буде заряджати смартфон без дротів на двадцять п'ять ват, тобто так само, як заряджається смартфон з дротом, то це буде супер зручно. І я одразу собі буду такий купляти. Нова кнопка камери, і з нею все дуже складно. Почнемо з розташування. Завдання Apple бачилося так: потрібно розташувати кнопку в такому місці, щоб вона випадково не натискалася, але і щоб було зручно знімати з її допомогою. Чи вийшло у них це? Ні. Місце розташування кнопки справді таке, що в тебе є ще достатньо місця під нею для того, щоб охопити або притримати якось смартфон, не зачепивши цю клавішу. І це начебто добре. А ось процес зйомки вже не такий зручний. Але головна проблема не в цьому. Що зручно робити з цією кнопкою? Зручно просто швидко запускати камеру. Тому що ця кнопка велика і намацується з будь-якої позиції відразу. Чого не можна сказати про Action Button або кнопки регулювання гучності. Вони знаходяться дуже близько одна до одної, вони дуже маленькі, постійно потрібно якось дивитися, куди ти натискаєш. Тут такого питання нема, величезна кнопка. Швидко намацали, швидко запустили, причому запуск здійснюється так. Потрібно натиснути і відпустити. Все, що ви будете робити далі за допомогою тієї кнопки, це все буде незручно. Робити фото або запускати запис відео набагато зручніше з екрану смартфона. Єдиний сценарій, коли це може виявитися зручним, це використання рукавичок. Кнопка дійсно велика і в зимових рукавичках теж добре намацується. Всі інші функції, такі як налаштування експозиції, зміна фокусної відстані, це все дико незручно. Не тому, що кнопка не чуйна, ні, з цим усе все нормально. Але процес цих налаштувань на екрані смартфона набагато швидше і зручніше. Ось приклад. У камери будь-якого смартфона, і iPhone не є винятком, є нативні фокусні відстані, за межі яких не варто виходити, якщо бажаєш, щоб всі фотки були зняті за допомогою оптичних можливостей камери. У iPhone шістнадцять Pro Max таких фокусних відстаней шість. Ультраширокий кут, він же нуль п'ять, потім йде двадцять чотири міліметри, двадцять вісім міліметрів, тридцять п'ять міліметрів, п'ятдесят міліметрів і сто двадцять міліметрів. На екрані смартфона ти швидко перемикаєшся між цими фіксованими режимами. А за допомогою клавіші камери ти не можеш швидко на них перемикатися. Ти проходиш плавно всі ступені наближення. І тобі ще потрібно прицілюватися і гадати, коли ж ти виставиш рівне значення зуму, яке відповідає нативному наближенню оптики. Про налаштування експозиції та інші налаштування я взагалі мовчу. Загалом ці фішки не тільки незручні, але й ще можуть заважати під час зйомки відео або фото. Ви можете випадково зачепити чуйну поверхню. Тому в налаштуваннях самої кнопки залишаємо тільки запуск камери і спуск камери. Це дійсно зручно. Ну, наприклад, у рукавичках, не знімаючи, робити зйомку, ну це ж круто. А всі наворочені сенсорні схеми управління камерою відключаємо в налаштуваннях спеціального доступу. І зверніть увагу, що ці найнезручніші методи управління камерою Apple винесла не в налаштування кнопки, а в спеціальні можливості. Розділ, який від початку створений для людей з обмеженими можливостями. Я не беруся стверджувати, але, можливо, такий спосіб управління комусь буде корисний. Можливо, для людей з порушенням координації та іншими проблемами опорно-рухового апарату або нервової системи. Але тоді чому ці опції активовані за замовчуванням? Для мене дуже велика загадка. Та й взагалі ви помітили, що Apple вставила кнопку камери в усі нові шістнадцяті iPhone. Останніми роками iPhone презентують як універсальну камеру. Он уже кліп Вікенду зняли на iPhone, сиквел знаменитої антиутопії з Кіліаном Мерфі за бюджетом сімдесят п'ять мільйонів баксів теж зняли на новий iPhone. Але питання в іншому. Чому Apple вважає, що камера і зйомка на смартфон – це головна функція сучасного телефону? Навіть у звичайний iPhone шістнадцять і там є на цьому акцент. Невже Apple натякає, що, мовляв, якщо ти не знімаєш на смартфон, не створюєш щось, то у світлому технологічному майбутньому тобі як особі немає місця? Мені, звісно, як автору курсу «Відосики-бабосики», ця тема зрозуміла і близька, але це реально трохи лякає. Стільки грошей, старань і рекламних бюджетів, і все заради того, щоб камера смартфона стала головною фішкою пристрою, що продає його. До камери і інших проблемних місць ми ще повернемося. Хочеться поговорити про розміри смартфона. iPhone шістнадцять Pro Max – це, як мені здається, вже занадто великий смартфон. шість і дев'ять дюймів. Рамки у смартфону помітно тонші, ніж у попереднього флагмана, та й у принципі помітно тонші за все, що є на ринку. Виглядає приголомшливо, але напрошується висновок. Такий розмір пристрою підштовхує нас до неминучого переходу до використання голосових команд у майбутньому. Іноді ж хочеться здійснювати якісь маневри зі смартфоном однією рукою на ходу, І на версії Pro Max це вже неможливо. Маса смартфона, його габарити, все говорить про те, що ми зайшли вже занадто далеко. Я опитав дуже багато людей, чому вони обирають модель Pro Max. Багато моїх знайомих відповіли однозначно: час автономної роботи. Усі знають, що великий смартфон банально тримає довше. Однак цього року дещо змінилося. Перше за довгий час звичайна компактна прошка непогано тримає заряд акумулятора. Чому? Тому що вона теж стала більшою. Так, iPhone шістнадцять Pro вже не назвеш прям компактним смартфоном. І, до речі, iPhone шістнадцять Pro якраз є тим пристроєм, на який варто переходити в двадцять четвертому році. Тому що це перший смартфон з приставкою Pro помірного розміру, у якого нормально працює акумулятор. І взагалі відчуйте різницю. iPhone шістнадцять Pro класичний на сто двадцять вісім гігабайт коштує тисяча двісті баксів євро. Мій iPhone шістнадцять Pro Max на п'ятсот дванадцять гігабайт коштує тисяча сімсот євро. Різниця між двома абсолютно однаковими телефонами в п'ятсот євро. Просто тому, що ти вибрав екран і пам'ять трохи більшу. Це ж той самий смартфон, той самий тип екрана, той самий процесор. Це однакова оперативна пам'ять, це однаковий титан у корпусі смартфону і так далі. Якщо хтось і вміє ідеально монетизувати кожен дюйм і гігабайт у своїх пристроях, так це компанія Apple. Щойно ти захочеш щось із приставкою екстра, вони одразу знають, як це монетизувати. Екстра пам'ять, екстра дюйми. Тут починається рубилово грошей на дорослому рівні. І знаєте, я навіть знаю, як продавці і маркетологи Apple зможуть відповідати на це зауваження. Якщо ви запитаєте їх, чому додаткова пам'ять і дюйми коштують так дорого, наприклад, я б на їхньому місці відповів якось так. Ми не продаємо додаткові дюйми і гігабайти, ми продаємо додаткові і розширені можливості. А це безцінно. Apple, якщо мені набридне бути блогером, можете взяти мене на роботу. Що з шимом у екрана смартфону? Адже так часто це стало хвилювати людей. Ось вони півжиття не знали, що таке шим, хтось їм сказав, що шим існує, і вони: а, так мої проблеми всі через шим, давайте будемо дивитися на цей показник. Хоча насправді фахівці і лікарі кажуть, що реальна проблема від шиму – це дуже-дуже рідкісна хвороба, яка клінічно може бути затверджена. І таких людей там просто мінімальний відсоток у всьому світі. Я не роблю замірів шиму в смартфонах ніколи, я керуюся практичним принципом. Читаю багато книжок з екрану пристрою і роблю висновок, комфортно чи ні.
Скажу, як є, читати книжки на iPhone – це реальне задоволення. Очі відпочивають.
До речі, на Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra теж можна було робити так само. А ось, наприклад, на екрані Galaxy Fold шість я б не рекомендував довго читати текст або книги в темряві. З цього висновок простий. Дисплей і мерехтіння на екрані iPhone шістнадцять Pro Max на дуже комфортному рівні. Повернемося до камер. Чи змінилися якось камери і якість зображення? Чесно, різницю шукати дуже складно. Ніяких істотних поліпшень.
Так, ультраширик на сорок вісім мегапікселів. З'явився новий формат фоток без тиснення JPEG Max. Заходимо в налаштування камери, вибираємо ProRAW для фото в сорок вісім мегапікселів і тут вибираємо JPEG ікс ель Lossy. Фотки робляться швидко, роздільна здатність на основну і ультраширококутну камери з усіма алгоритмами сорок вісім мегапікселів. Але істотної різниці якогось приросту я тут не бачу. Чи стало відео, зняте на iPhone, виглядати ще краще? Ні, все як і було. Відео виходять прекрасні при спокійному освітленні. При яскравому сонці потрібно виставляти експозицію, особливо якщо знімаєте обличчя людей. Увечері iPhone знімає хороші відео, але все, що стосується вечірньої зйомки, це стосується тільки основної камери. Як тільки світла недостатньо, навіть не намагайтеся запускати ультраширококутну камеру або, не дай Бог, телевік.
Так, ну що, знімаємо відео в темний час доби, причому в такий конкретно темний. Побачимо, як воно записує відео, які шуми, як працює фокус, стабілізація, звук. Зараз бачите самі. В принципі, я не став тестувати інші смартфони, тому що при таких умовах інші смартфони просто не впораються з такою задачею. Я вже пробував декілька років поспіль Galaxy, Samsung, і вони вночі з точки зору відео це жах. Так, це у нас основна камера, зараз ультраширококутна. Пум. <laughs> Тут просто темрява, нічого не видно. Ось так. Зум-камера. Великий зум-камера. Насправді я зараз дивлюся, я розумію, що начебто виглядає непогано, але дуже багато деталей тут просто не видно. Дуже багато деталей просто в тіні. Те, що бачу я зараз сам, я бачу такі дрібні деталі ось там в будівлях, а на екрані смартфона я цього не бачу. Навіть якщо ось так збільшувати, це п'ятикратний зум вночі, і як ви розумієте, п'ятикратний зум вночі він ну просто нічого робити не може, просто все, він здається. Він не може нормально працювати, це просто довбана каша. І це питання не до iPhone, це питання до будь-якого смартфона, тому що будь-який смартфон з п'ятикратним зумом вночі не зможе ні фото, ні відео, нічого нормально робити. Ну, щось видно, то й видно. Це досі дуже слабке місце будь-якого мобільного пристрою. Тому всі ці приставки Pro, не Pro, це все до одного місця.
А ще зверніть увагу, як працює мікрофон. Зараз я записую на основну камеру, і звук пишеться на триста шістдесят градусів, тобто все повністю улавлює. Як тільки ви починаєте наближувати зумом, оп, все, голос міняється, тобто смартфон отримує команду, що ми хочемо розглядіти щось зблизу, і відповідно цього він намагається улавлювати звуки попереду, тільки попереду, і наш голос одразу ж на задній фон виходить. А зараз, якщо я поверну ось так раз, і все, звук знову повертається до нас. Ось така фігня.
Взагалі, телевікна п'ять ікс в смартфонах – це для мене велике розчарування. Ними можна користуватися тільки при денному ідеальному освітленні. Як тільки є натяк на похмурість, туман або просто вечоріє, навіть фотографію нормально зробити вже дуже важко. Камера iPhone з п'ятикратним наближенням у вечірній час доби знімає огидно. Іноді буває навіть глючить і не може зрозуміти, яку камеру задіяти в потрібний момент.
Дивіться, як працює камера iPhone, дивіться. Вона не може сфокусуватися і не може зробити нічну зйомку. Просто капець. Просто два три один, два три один.
Зараз для фото я використовую додатковий застосунок під назвою Halide для запису відео Blackmagic Cam. Ці два застосунки дають мені контроль над камерою і якийсь зрозумілий стабільний результат. Є ще одна дуже дратівлива фішка у відеокамері всіх iPhone, яку вони досі не пофіксили. Якщо ви хочете дуже швидко дістати смартфон з кишені і швидко зняти те, що відбувається в горизонтальній орієнтації, то швидше за все ви натиснете кнопку запису відео раніше, ніж смартфон встигне повернути орієнтацію зйомки. У мене таке відбувається вже кілька років поспіль. І виходить, що за задумом горизонтальні відео знімалися вертикально. Це дико бісить. Інші смартфони чомусь встигають повернути екран. А тепер загляньте в налаштування камери iPhone зараз. Там хаос. Якась неймовірна кількість форматів зйомки, якісь значення, про які ти можеш просто забути. Наприклад, майже у всіх власників iPhone за замовчуванням увімкнено запис відео ейч ді ар. І вони навіть не підозрюють, що більшість їхніх відео, скажімо так, зіпсовані вже. Бо відео такого формату можуть відтворювати або такий самий смартфон, або застосунок Final Cut на Mac. Все. iPhone поступово перестає ставати тим пристроєм, за який ми його любили. Простим пристроєм. Ми ж завжди любили iPhone за простоту. Навіщо вони повернулись з цього шляху? Незрозуміло. Я зараз паралельно роблю відео про тонке налаштування iOS вісімнадцять, і воно точно буде корисним.
Make iPhone great again, як то кажуть. Звук, і тут змінилося багато чого. У смартфона чотири мікрофони, і багато хто до кінця так і не зрозумів, навіщо це, про що це. Дивіться, ці мікрофони і запис просторового аудіо можуть бути корисні, якщо вам потрібно записати голос або відео, наприклад, в дуже гучному місці. Після запису ви дійсно можете дуже сильно зрізати сторонні шуми. Так, голос перестане бути природним, але шуми виріже капітально. Параметр регулювання шумозаглушення і застосування цих ефектів можна регулювати.
Давайте невеличкий тест. Зараз я увімкну мікрохвильовку, вона буде дуже гучно працювати, і я буду записувати. А, я буду записувати зараз свій голос, так я його записую, тестую звук, і потім ми те, що я кажу, просто приберемо всі гучності. І ви почуєте, яка велика різниця між тим, як було до і як стало після. Але голос, звісно, зміниться. Буде таке, начебто, знаєте, начебто я знаходжусь в якомусь ізольованому пространстві, коли люди записують звук в якихось таких ізольованих від звуку кімнатах, де дуже багато поролону, він так дуже глухо звучить. Так само буде звучати мій голос на камері iPhone, якщо я буду використовувати чотири мікрофона і буду поглинати шуми потім на постпродакшені. Бачите?
Також тут є купа ефектів для тих, хто потім дивитиметься цей контент у навушниках AirPods з функцією просторового аудіо. Наприклад, можна круто записати якийсь концерт або якісь заходи і вже після розкидати звук так, як тобі буде зручно це чути. Але якщо всі описані сценарії вам не потрібні, я настійно рекомендую цю опцію відключити і просто залишити звичайний запис стереозвуку. Ось тоді ви відчуєте силу нових мікрофонів у звичних для вас умовах.
Дивіться, зараз я записую звук на мікрофони, але я деактивував функцію Spatial Audio, і зараз буде просто стереозвук на нові мікрофони, на чотири нових мікрофони цього смартфона. І погодьтеся, так, звук набагато кращий. Приємно чути. Я б навіть сказав, що це найкращий звук серед усіх смартфонів на ринку. Але проблема в тому, що Spatial Audio звук і запис звуку в Spatial Audio увімкнений за замовчуванням. Тобто його треба деактивувати, і багато хто з користувачів, хто купить собі цей смартфон, вони навіть про це не дізнаються. Будуть постійно записувати звук в Spatial Audio. І це проблема.
Знов ж таки, до слова про ускладнення всього в системі. А, так, нарешті додали можливість ставити відео на паузу. Я цим ніколи не користувався, але знаю, що були люди, яким цього не вистачало. І розумію чому.
Якби ви, як і я, займалися зйомкою відео з подальшим монтажем, то розуміли б цінність того, що файлів повинно бути багато, і кожна сцена має йти окремим файлом. Саме тому під час запису наступного дубля я обов'язково завершую запис і починаю новий файл. Якщо б я у своїх відео ставив паузи і потім продовжував з якогось іншого місця в цьому ж відеофайлі, то каталогізація і монтаж за часом збільшилися б разів у десять. Бо коли в тебе в одному файлі багато різних дій, шукати це дуже складно. Ти ж не можеш, дивлячись на сам файл, дізнатися дуже швидко про його вміст. Але якщо ви просто робите все на смартфоні, можливо, пауза під час запису відео вам буде корисною. Час роботи і акумулятор. По-перше, фахівці з iFixit назвали iPhone шістнадцять Pro Max найбільш ремонтопридатним iPhone в історії. І це приємно. Що стосується часу автономної роботи акумулятора, смартфон став дійсно автономнішим десь на десять-п'ятнадцять відсотків. Працює довго, але ось на що я хочу звернути вашу увагу. Telegram. Майже у кожного з нас встановлений Telegram. Не знаю, що там наробив Дуров, чи, можливо, наша з вами залежність від спілкування і споживання новин така висока, що Telegram стає найресурсоємнішим додатком на смартфоні. Він жере більше за всіх. Він жере акумулятор більше за YouTube, більше за TikTok і навіть більше за деякі ігри. Просто перевірте у себе і скажіть, у вас також Telegram дуже багато жере енергії навіть у фоні. Тут уже ніяк збільшений акумулятор з iPhone шістнадцять Pro Max не врятує. Ну і наостанок про ціну і, в принципі, позиціонування. Я трохи засмучений. iPhone шістнадцять Pro Max на п'ятсот дванадцять гігабайт в Європі коштує тисячу сімсот євро, я в це вже казав. І це ненормально. Ненормально з погляду безлічі критеріїв. Це ненормально, що різниця в ціні продиктована розміром пристрою. Я розумію, що більший смартфон коштує дорожче, але не настільки ж. Я розумію, що більший об'єм пам'яті коштує дорожче, але не настільки ж. Я розумію, що Євросоюз і його податки високі, але в цьому випадку тим більше. Потрібно щось робити, якось йти на поступки. Але прикро навіть не за це. А прикро те, що, спілкуючись з українцями, які переїхали до США, починаєш розуміти, що роки минають, а найкращі технології та сервіси як робилися насамперед для них, так і робляться. А цього року ми відчуємо різницю ще більше. Людина, яка приїхала в США, платить сорок баксів на місяць за новий iPhone, при цьому отримує повний пакет зв'язку за контрактом. Я зараз плачу за зв'язок на місяць десь п'ятдесят євро. Це кілька сім-карт, включно з Vodafone і Kyivstar, і в жодному варіанті немає ніяких пропозицій. До речі, в США найдоступніший контракт зв'язку, в який входить хоч якийсь iPhone, коштує чотирнадцять баксів на місяць. Цієї осені виходить Apple Intelligence, і працювати він буде тільки в США.
Потім добереться для інших країн. Українську мову ми точно не дочекаємося. Російську, швидше за все, додадуть. Не відразу, але повірте, додадуть. І так з усіма продуктами, не тільки в Apple. Запитайте користувача Google Pixel, який опинився зі своїм смартфоном у США і завів американський аккаунт. Пристрій розкривається по-новому. Всі сервіси, транскрипція телефонних дзвінків, все починає працювати. Але нічого, не варто вішати ніс. Різним сервісам можна знайти заміну або альтернативу, а відсутність прив'язки до оператора – це теж свого роду свобода, а за свободу, як ми знаємо, часто доводиться платити більше. Тому, друзі, беріть участь у нашому конкурсі та зборі на зе ес у. Це можливість оновити пристрій майже задарма і при цьому допомогти нашим хлопцям на фронті. Дякую вам за перегляд, дякую, що залишаєтеся з нами на цьому каналі, дякую, що ділитеся цим відео з вашими друзями та просуваєте контент українською мовою. Це дуже важливо, тому що так ви даєте YouTube зрозуміти, що вам цікавий український контент і вам далі рекомендується більше цікавого контенту не тільки з моєю участю. Дякую ще раз, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!